Красуні, вітаю! Хочу поділитися з вами тим, що я складаю в косметичку, коли їду мандрувати. Перше, обов'язково це зволожуючий крем. Цього разу я беру лляний з ефірною олією герані. Обожнюю герань, вона зараз номер один в моїх кремах. Молочко для очищення обличчя від денних забруднень. Обов'язково. Беру SPF крем. Це не мій, але він дуже класний по своєму складу, і ми з донькою його вже встигли протестувати в Києві. Дуже нам зайшов. Обов'язково беру калинову маску і беру у великий об'єм 50 мл. Чому її беру цього разу? Тому що їдемо в спеку і не знаю, яка буде реакція моєї шкіри, не дивлячись на цей SPF. Калинова маска буде знімати подразнення, опіки, якщо вони будуть. Сподіваюся, їх все ж таки не буде, але все одне на обличчя, шийку, ділянку декольте, навіть плечі, руки. Це буде просто супер. Зберігати в холодильнику. Отак, на всякий випадок нагадую. Цього разу приготувала свій дезодорант. Тестуємо зараз родиною. Він такий має м'яку структуру, але дуже зручно ним користуватись зранку після душу. Чоловікові подобається, мені подобається, донька підліток каже так, але ще тестуємо в спеці. Так, і обов'язково з собою беру деякі ефірні олії. Не знаю, чому впав такий вибір цікавий, але, мабуть, треба. Перевагу віддаю зараз якісним оліям Vivasan і Матахарі. Vivasan – це у мене ладан, Матахарі – кедр і франджипані. Ці дві олійки працюють на відновлення енергетичного тіла, якщо тривожні стани, прибирає їх. Ну, не знаю, мабуть, треба, тому що знайшла у себе просто в сумці <laughs> в дорозі вже. І ефірна олія франджипані – це взагалі улюблена олія, я використовую її як парфум. Ось така краса, небагато, але все, що потрібно. Тож будьте красиві, молоді, сподіваюся, вам це було корисно. Обіймаю.